Доброго ранку всім, хто щойно до нас приєднався в ефірі ранкового ранкове шоу. Прокидайся, і зараз ми поговоримо про автівки. Більше того, ми зараз порахуємо чужі гроші, що я дуже люблю. 250 тисяч баксів за один автомобіль для поліції. Ні, я зараз не говорю про якусь корупційну схему в Україні. Це таке рішення практикували тільки поліцейські арабських еміратів, яким Ой, да. просто нема куди ну по суті дівати баб. Ну, можуть собі дозволити. Можна да, є таке. А ось у Нью-Йорка цих грошей не вистачає. Тому міська влада вирішила на рівному місці вибити з водіїв півтора мільярда доларів. Все у автомобільному ем, світі крутиться навколо грошей. і Новинок цікаво, давайте подивимось свіжі автомобільні новини прямо зараз. Поліція також схильна до автомоди, тому вирішила пересісти на елітні тачки. Арабські емірати зробили це давно, і їхній поліцейський автопарк справді найдорожчий у світі. Але американці теж вирішили додати люксового стилю. Тому поліція Каліфорнії вже тестує поліс модифікацію електричного суперкара Lucid Air, вартість якого доходить до 250 тисяч доларів. Усе тому, що цей автомобіль у спецверсії здатний розганятися до сотні за 3,5 секунди і досягати максималки у 280 км за годину. Цього вистачить для перехоплення будь-якого автопорушника. До того ж, інноваційна батарея Lucid Air дозволяє проїхати 800 км на одній зарядці, чого для патрулювання вулиць більше ніж достатньо. А тепер про більш приземлені підтверджені автоновинки. Хонда представила нову модель на ім'я Паспорт. Це не зовсім традиційний для марки позашляховик з претензією на бездоріжжя. 35 літровий двигун на 285 сил, захист кузова і елементів підвізки, електронні системи повного приводу для різних умов. Усе для того, щоб потіснити конкурентів у сегменті активного офроду. І усього за 40 тисяч доларів стартової ціни, за які Хонда Паспорт можна купити вже на початку наступного року. Найдосяжніший у світі новий преміум седан злили в мережу. Невдовзі Lexus почне продажі нового покоління моделі ЄС на базі Toyota Camry. просто набагато люксовіше у інтер'єрі та у стилістиці марки. Lexus вже запатентував назви ES 350H та ES 350E, що говорить про гібридну та електричну версію. Ціновий діапазон нового ES починається з 40 тисяч доларів, що для преміум класу не так і багато. Але ще бюджетнішим буде перший електрокросовер від Сузуки. Модель ЄВітара е вийде на ринок вже з наступного року, і це абсолютно новий автомобіль, а не версія нинішньої популярної Євітара. Для новинки буде досяжна різна потужність: 144 або 175 сил, а також різний пробіг на одній зарядці від 380 до 500 кілометрів. Ціна на Євітара е стартуватиме від 24,5 тисяч доларів. Водії Нью-Йорка будуть рятувати економіку міста. Тому з 5 січня власник кожного авто сплачуватиме 9 доларів за одноразовий в'їзд на Манхеттен. тобто тільки за сам факт заїзду на територію, не враховуючи платних парковок. Таке рішення ухвалила мерія Нью-Йорка під офіційною причиною нестачі коштів на розвиток дорожної інфраструктури і громадського транспорту. Відчуваєте логіку? Втім, за даними автомобільної статистики, це може принести в бюджет міста півтора мільярда доларів чистого прибутку, адже трафік там просто скажений. До речі, за три роки манхеттенський збір збільшиться з 9 до 12 доларів. Грошей на дороги замало не буває. Наостанок ілюстрація сучасного автомотиву. Форд загнав себе у величезну халепу з електромобілями. Спочатку він вклав 2 мільярди доларів у новий завод у німецькому Кьольні, а потім зняв з його конвеєра суперпопулярну прибуткову фієста. Натомість почав штампувати там електричні моделі Експлорер та Капрі. Але ставка не зіграла. Європейці відмовляються від електромобілів, продажі електричок у країнах ЄС стрімко рухнули. А Форд зменшує виробництво електромобілів і скорочує робочий місяць до трьох тижнів. При цьому модель Фієста, яка щороку приносила понад 100 мільйонів євро операційного прибутку, повернути на конвеєр цього заводу буде ой як дорого. Словом, ставка на електрику не зіграла, і традиційні бензинові авто продовжують боротьбу за існування. Автосвіт іноді жорстокіший за азартні ігри, але у когось ставки можуть зіграти. І тоді у нас буде ще більше свіжої автоінформації для автоновин традиційно щопонеділка.